До речі, пам'ятаєте, що кілька хвилин тому говорила про Марію Захарову? Вона, зокрема, виступила ще з такими заявами про те, що європейські наші партнери, які були цієї суботи у Києві, ну, знаєте, це така чергова методичка, уже викликає тільки сміх, що вони приймали різні наркотики прямо ось коли були з візитом у Києві. І щойно з'явилася інформація про, про реакцію Еммануеля Макрона. В Офісі президента Франції відреагували на ось цей фейк. Захарова тоді, ну, може, вона знає, я не знаю, як це виглядає, але вона сказала, що е, там ховали зі стола якийсь пакетик з білою речовиною е, і щось схоже, ну, на мій погляд, на зубочистку та серветку. Е, але ось що пише е, Офіс президента Франції. Будь ласка, зараз прочитаю. ЗМІ щойно з'явилася інформація, тому хочу зацитувати. На першому фото зображено серветку на столі та вказано, це серветка, щоб витиратися. На другому представники лідерів європейських країн з підписом «Це європейська єдність, щоб просунути мир». Там насправді фотографія, і де чітко видно, що це серветка, і в такій жартівливій манері ось Офіс президента Франції відреагував на чергові фейки і закиди російських пропагандистів, як і про біолабораторії з голубами, і з різною живністю, знаєте, яку приписують нам, що вони літають і працюють на українську армію.